Привіт-привіт! Що я вам хочу показати? Вчора в Карпатах назбирали м*яту в горах і залишила її на ніч отак на полотенці і зверху вона була прикрита трошки полотенечком, для того, щоб вона прив'ялася. Так, прив'ялилася. Тут вона підв'ялилася. Тепер я буду обирати листочки з тої м'ятки. Пообриваю листочки і тоді почну їх скручувати для ферментації. <clears throat> Дехто ті листочки отак бере, набиває в кульочок і ставить в морозилку для того, щоб розривало волокна морозом. Тоді після розмороження бере листочки і отаким чином скручує трубочки. Я не буду заморожувати, я це зроблю зразу. Отаким чином. Тобто зараз я пообриваю всі листочки і отак от такими ковбасками поскручую. Зовсім трошечки зусилля, і воно скручується. Зараз я так зроблю і продовжимо. От з того, що у мене було, вийшло зовсім-зовсім мало. Навіть не половина, менше половини півлітрової баночки. Я ще добре втрамбувала, намочу полотенечко, накрию і залишу на добу на ферментацію. Ну, ось прийшов час ставити його на деко застеленим пергаментним папером і сушити. Сушити буду в духовці з конвекцією, з вентилятором на 90-100 градусів. Ось так виглядає, коли витягаєш з баночки, ферментована м'ятка такими закрученими штучками. От зараз я розкладу, зроблю так, щоб воно було одинаковим шаром, і просушу. Ось так підсихають ковбаски. Якщо взяти отак порухати, воно зверху підсохло, а всередині ще м'ягеньке. Хрумає зверху, а всередині я відчуваю, що м'ягеньке ще, тому нехай ще сохне.
Ось такий красивий і корисний чай у мене получився. Все. Всім добра і миру!